У мене є інформація, що скоро буде скоєно злочин. Ти вважатимеш мене божевільним.
Навіть не турбуйся, я і так вважаю тебе божевільним.
Ти віриш у долю? Ти зустрінеш свою дружину. Таким було повідомлення з невідомого номеру, після чого я зустрів свою кохану. Пізніше цей же номер написав: «Твій дім сьогодні згорить», і через кілька годин від мого будинку лишилося саме згарище. Це триває вже три роки. Кілька годин тому мені надійшло нове повідомлення. Сьогодні о двадцять першій нуль три я помру. Я хочу почути, що було далі. Я ж погана людина.
З нами нічого не може статися. І якщо я тут лишився, то я тобі це гарантую. Ти чекаєш ще на когось?
Ні.